Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі друзі. Ми продовжуємо вивчати Послання до Галатів святого Апостола Павла. Як ви пам'ятаєте, головною темою послання є інтерпретація фактів Євангелій, Християни юдеї прийшли слідом за Павлом до Галатії. Християни юдеї не заперечували фактів, наведених у книгах Євангелій. А вже ж, одного разу понад 500 чоловік були свідками Воскресіння Ісуса Христа. Коли ви маєте так багато очевидців, треба зовсім позбутися здорового глузду, щоб заперечувати факти, наведені в книгах Євангелій. Однак, християни юдеї. Дескредитували книги Євангелій саме інтерпретацією наведених там фактів. Юдействуючі законники були дуже хитрими, облудливими та лукавими. Вони питали Галатів, чи приходив до вас брат Павло, чи казав він вам про те, що вам слід дотримуватися Мойсеєвого закону? Девже він не говорив вам про це, але він мусив про це сповістити вас. Так дійсно, ви маєте вірити в Ісуса Христа, однак також ви повинні дотримуватися законів Мойсея, інакше не буде вам спасіння. Це твердження християн юдеїв є однією з найстаріших відомих Єресей, і вона ще жива в сучасному світі. Ця єресь щось додає до благодаті, котра міститься в Євангелії, додає саме якісь вчинки та дії, а не віру. Ті християни юдеї проголошували віру та ще щось, аніж чисту віру без будь-яких домішок. Кожен культ, вчення або релігійна течія вимагає від людей робити щось заради спасіння. Цікаво, що сказав апостол Павло Філіппінському тюремнику: Віруй у Господа Ісуса Христа і спасешся ти, Симон Петро. Сказав іудейському Синедріону, і нема ні в кому іншому спасіння, бо нема іншого імені під небом, даного людям, яким належало б спастися нам. Ісус Христос навчав апостолів проповідувати спасіння від благодаті Божої. Люди не повинні були робити щось заради спасіння, вони лише мали повірити в те, що Ісус Христос вже зробив для них. Євангеліє відкидає будь-яку необхідність якихось людських вчинків заради спасіння. Отже, тепер апостол Павло звертається до віруючих людей у Галатії та каже Дивуюся я, що ви так скоро відвернулися від того, хто покликав вас благодаттю Христовою і переходите до іншого благовіствування. І далі продовжує. Яке, зрештою, не інше, а тільки деякі люди бентежать вас, намагаючись перекрутити Євангеліє Христове. Галатам, перша глава, сьомий вірш, грецькою мовою слово перекручувати звучить як метастрефо. Саме це сильне дієслово вживає апостол Лука, коли говорить, як сонце перетвориться на темряву». Його ж вживає святий апостол Яків, коли каже, Нехай сміх ваш обернеться на плач. Намагання змінити Євангеліє приводить до того, що зміст його перекручується на протилежний. і це дуже важливо розуміти. Але коли б навіть ми або ангел з неба почав проповідувати вам не те, що ми проповідували вам, нехай буде анафема. Халатам 1.8. Як сильно та категорично виразив у цьому рядку свою думку укладач послання, Павло каже, що якщо б ангел наважився виголошувати та проповідувати якесь інше послання, аніж Євангелія, його очікувала анафема. Якби мені зараз об'явився ангел та сказав Ти правильно поводив себе до цього часу, але для власного спасіння. Ти мусиш зробити щось. Або якби після того, як ти прочитав ці рядки, ангел об'явився тобі та виголосив. Цей проповідник каже істинні речі, але ти мусиш ще щось робити. Тоді і ти, і я маємо відповісти таке цьому ангелу. Іди геть звідси я не прислухаюся до слів твоїх, незважаючи на те, що ти є з царства небесного. Мій друже, в наші часи ми чуємо багатьох промовців, котрі намагаються дати нам інше Євангеліє. Такі промовці можуть видавати себе навіть за ангелів. Зрештою, сам Сатана перетворювався в ангела світла, а його служителі набирали вигляд служителів праведності, 2 Коринтян 11, 14, 15 А тепер послухаємо, що виголошує святий апостол Павло. Читаємо дев'ятий вірш з першої глави Послання до Галатів. Як ми казали раніше, так і тепер знову кажу вам: якщо хтось не те проповідує Євангеліє, яке ви прийняли, нехай буде анафема. Суворо і категорично святий апостол Павло виголошує якщо хтось не те проповідує Євангеліє, яке ви прийняли, його буде. Проклято. Друзі мої, я не в змозі ще категоричніше висловити це попередження та застереження. Отже, Євангеліє відкидає необхідність якихось вчинків людини заради спасіння. У посланні святого апостола Павла до римлян знаходимо а тому, хто не робить, але вірує в того, хто оправдує нечестивого, віра його. Зараховується в праведність, Римлянам 4, я зустрічав багатьох людей, котрі вважали, що вони стали вже досить хорошими та праведними, аби бути спасенними. Якось до мене підійшов та звернувся незнайомий чоловік, мій пастирю, я бажаю стати християнином. Я намагаюся покращити та удосконалити себе, і коли я зроблю це. Тоді я збираюся стати християнином. Я відповів цьому чоловікові: якщо ви покращаєте та вдосконалитесь, тоді ви ніколи не станете християнином. Господь спасає лише тих, хто раніше був безбожником. Господь Ісус Христос проголосив, що Він прийшов не призивати до праведників, але спасати грішників. Він проголосив це з тієї причини, що в цьому світі. Не існує жодного праведника, абсолютно жодного. Навіть найправедніший поміж людей є надмірно гріховними перед обличчям Господа Бога. Закон засуджує та проклинає нас і повинен зробити нас безголосими, аж доки нас не спасе благодать Божа. У посланні святого апостола Павла До римлян сказано Але ми знаємо. Що закон, коли щось говорить, говорить тим, що під законом, щоб всі уста закрити, і щоб увесь світ був винен перед Богом. Римлянам 3,19. Реальні складнощі полягають не в тому, що люди є достатньо хорошими для їхнього спасіння, а саме в тому, що вони не є достатньо поганими задля спасіння. Людство. Відмовляється визнати свій втрачений перед Богом статус це є значним ускладненням для людства. Християни юдеї не заперечували історичних фактів, котрі були описані в Євангелії. Вони заперечували саме достатність цих фактів. Християни юдеї наполягали на дотримуванні законів Мойсея, крім віри в Ісуса Христа. Але апостол Павло проголошує. Будь хто, хто намагається поєднати закони Моїсея з благодаттю Божою, має бути проклятий. Але чому? Тому що такі спроби перекручують та спотворюють Євангелії. Юдеї законники не заперечують факти Євангелія, але вони неправильно розтлумачують ці факти, тобто вони спотворюють Євангеліє. Чи шукаю я благовоління в людей? Чи в Бога, чи людям я догоджаю, бо коли б догоджав я людям, то не був би Рабом Христовим десятий вірш першої глави Послання до Галатів. В цьому вірші слово благовоління означає дружні стосунки між людьми. В новому виданні Біблії під редакцією Скофілда наведено такий приклад чи я в людей шукаю признання, чи в Бога. У першому листі святого апостола Павла до Солонян мова йде саме про те, що слід догоджати Богові, а не кому-небудь іншому чи собі. Проповідування Євангелія не є приємною справою для пропащої людини, і ніхто не в змозі догодити і Богові, і людям водночас. Якщо ти проповідуєш сьогодні Євангеліє про благодать Божу. Ти маєш нагоду отримати багато неприємностей саме через те, що грішники ненавидять Євангелії благодаті Божої. Дуже багато неспасенних членів церкви навіть слухати не бажають послання про благодать Господа Ісуса Христа. Вони бажають чути лише таке послання, яке звертається тільки до тіла, послання про милість Божу та Його благодать. Розпростирає нас ниць та робить жибраками в очах Господа Ісуса Христа. За своєю природою та вдачею людина схильна вшановувати вимоги законів. Людина вважає, що їй не потрібно мати Спасителя, а достатньо мати помічника. О, друже мій, вже втретє, ми робимо гріх. Всі ми потребуємо того, хто спасе нас. Дійсно, Проповідники закону є популярними. Нещодавно по телебаченню я слухав проповідь священика. Я мушу визнати, що з технічної та професіональної точок зору його проповідь була однією з найкращих програм. У своєму зверненні до телеглядачів проповідник розповідав про прихід Ісуса Христа в цей світ. Він говорив про смерть Ісуса Христа та Його Воскресіння. Однак, Проповідник не згадав про те, що люди, до котрих він звертався, були грішниками й потребували Спасителя. Проповідник знехтував проінформувати слухачів про те, що Христос Ісус віддав життя своє за них, і вони мають вірити в Ісуса Христа заради власного Спасіння. Натомість проповідник забагато уваги приділив присвяченню. Він закликав слухачів присвятити своє життя Ісусу Христу. Друзі мої, давайте будемо щирими та відвертими. Ісусу Христу абсолютно не потрібні ані моє старе життя, ані Твоє. Ми не маємо нічого, що ми могли б присвятити Йому, але Бог бажає з нашою допомогою здійснити щось сьогодні, о, якби тільки ми могли це зрозуміти. Господь навіть не прохає тебе жити християнським життям, насправді ти не можеш жити таким життям. Господь прохає надати йому можливість вести християнське життя через тебе, саме цьому вчить послання святого апостола Павла до Галатів, але перш за все, ми маємо прийти до Ісуса Христа з визнанням, що ми є грішники, і бути спасенними. Сьогодні наші церкви переповнені людьми, котрі не є спасенними. Чи відомо тобі, чому це так? Вони, ці люди, ніколи не приходили до Ісуса Христа та не зверталися й не визнавали Його за свого Спасителя. Такі люди відчувають, що мусять щонебудь присвятити Господу. Але, друже мій, ти не маєш що присвятити Господу. Саме Він хоче присвятити щось тобі. Він був тим, хто віддав життя своє, тобто віддав людям, помер за нас на Голгофському хресті, щоб через віру в нього ми мали життя вічне. У посланні святого Апостола Павла до римлян читаємо бо плата за гріх, смерть, а дар Божий життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Ось як дуже просто. Виразив апостол Павло цю грандіозну істину чи визнав Ти та прийняв Ісуса Христа як свого власного Спасителя? Це дійсно дуже важливо. Людська свідомість слідкує за виконанням законів, а визнання законів приводить до певних людських вчинків. Чоловік намагається компенсувати свої провини своїми вчинками, він намагається. Урівноважити добрими вчинками свої гріхи, і про запас робить добрі діла, аби бути спасенним. Як ви пам'ятаєте, саме це намагався зробити апостол Павло, і він здійснив дуже багато добрих справ та вчинків. І ось одного дня Павло прийшов до Ісуса Христа. Тоді він сказав: все, що було моїм надбанням, я втратив, а що було втраченим. То стало моїм надбанням. Сьогодні Дух Святий засвідчує благодать Божу. Переконання у Євангелії відкриває шлях віри в Бога. Насправді, закони Моїсея заперечують гріхопадіння людини, саме такою була точка зору Каїна. але благодать Божа визнає гріхопадіння людини, що зробив Авель, коли приніс жертву Богу. Тепер, друзі, ми підійшли до розгляду нового розділу Послання до Галатів, розділу, в котрому мова йде про самого апостола Павла, про набутий їм досвід та враження під час подорожі до Аравії, про його зустрічі з апостолами в Єрусалимі та про зустріч з Петром у місті Антіохії. Читаємо одинадцятий вірш першої глави. Сповіщаю ж вам, брати. Що Євангеліє, яке я проповідував вам, не від людей. Знову Павло наголошує про те, що він наголосив у першому рядку свого послання. Він є призначеним Господом апостолом. Його слова сповіщаю вам означають Я нагадую вам. Євангеліє не від людей означає, що воно не було складене згідно волі людської. Павло не взяв Євангеліє. Котре він проповідував від людей. Юдейські законники не тільки ставили під сумнів проповідування Павла, вони також ставили під сумнів його апостольство. Павло не належав до тих першообраних дванадцяти чоловік він був кимось невідомим, хто приєднався до апостолів пізніше. Отже, юдеї законники намагалися дискредитувати Павла в очах галатів закидаючи йому, що він, мовляв, не є справжнім апостолом Христа. Тому в своєму посланні до Галатів Павло вирішує цю проблему і переконливо доводить, що його апостольство базується цілком на обранні його Ісусом Христом, бо я не прийняв його і не навчився від людини, а через об'явлення Ісуса Христа. Павло не прийняв апостольство, навчившись йому в школі, також не отримав він апостольство внаслідок посвячення або накладання рук на його голову. Павлове апостольство та його провіщення Євангелія прийшли до нього внаслідок об'явлення Ісуса Христа. Цим грецьким словом апокаліпсис іноді називають книгу об'явлення отже, Євангелії добра новина. Є таким же об'явленням, як сама книга об'явлення. Євангелія була відкрита апостолу Павлу. Він не став апостолом завдяки зусиллям Петра, Якова або Іоанна. Він став апостолом за покликом та об'явленням Ісуса Христа. Далі Павло каже: ви чули про мій спосіб життя колись в іудействі, що я понад міру переслідував церкву Божу. І руйнував її, і досягав успіхів в юдействі більше за багатьох моїх ровесників, бувши завзятим ревнителем передань батьків моїх. Павло сподівається, що адресати його послання чули про його спосіб життя. Павло називає релігію, в пошані до котрої він виховувався юдейством. Отже, Павло був спасенний не в юдаїзмі. Не за допомогою юдаїзму, а саме від юдаїзму. А тепер зверніть особливу увагу на це грандіозне ствердження. Але коли Бог, який вибрав мене від утроби матері моєї і покликав з ласки своєї, благоволив відкрити сина свого в мені, щоб я проповідував його між язичниками, я тоді не став радитися ні з тілом, ні кров'ю. І не пішов в Єрусалим до тих, що стали апостолами раніше мене, а пішов в Аравію, а потім повернувся в Дамаск. Ось що зробив апостол Павло, коли Господь покликав його: Друже мій, якщо Господь кличе тебе, не радься із своїм тілом, із своїми почуттями, можливо, з друзями чи родиною, але поспіши за Господом, прийми його в своє серце як особистого Спасителя. Щоб стати дитиною Божою, щоб мати спасіння для своєї душі і бути самим щасливим не тільки тут, на землі, але й в усій вічності. Нехай Господь благословить вас до нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі.